Отже, росіяни руйнують українську енергетику. Нагадаю, одинадцятого квітня внаслідок ракетного обстрілу була знищена Трипільська ТЕС. двадцять другого березня було вщент зруйновано Зміївську ТЕС на Харківщині. Що може чекати на Україну без теплоелектростанцій? Про це далі.
ТЕС або теплоелектростанція – це об'єкт, що генерує електроенергію шляхом спалення палива, наприклад, газу чи вугілля у спеціальних котлах. У них також по трубах циркулює вода, що під час нагріву перетворюється в пару. Пара обертає турбіни, які і генерують струм. За даними Міненерго, в Україні основний об'єм струму у дві тисячі двадцять першому році надавали атомні електростанції – понад п'ятдесят п'ять відсотків. ТЕС та теплоелектроцентралі виробляли двадцять дев'ять відсотків електроенергії. Те, що залишалось, покривала вітрова, сонячна та гідрогенерація. У випадку повного знищення теплоелектростанцій в Україні буде доступна базова генерація, тобто атомні електростанції. У пікові години, зазвичай це вранці і ввечері, споживання електроенергії збільшується, а атомні блоки не можуть збільшувати своє навантаження впродовж доби, пояснює експерт з енергетики, керівник спецпроєктів наукового центру «Псіхея» Геннадій Рябцев. Для цього має бути додаткове джерело генерації, яке покриватиме пікові години. Зазвичай саме це робили ТЕС і ТЕЦ. Відтак, без теплоелектростанцій Україні буде важко збалансувати енергосистему. Як наслідок, це може призвести до відключень світла для мільйонів споживачів по всій країні, наголошує директор з досліджень аналітичного центру «Діксі Груп» Роман Ніцович. За прогнозом Центренерго, поки погода буде сприятливою, споживачі не відчують значних перебоїв в електропостачанні. Відключення можуть початись ближче до літа, а найскладніший період очікується взимку. Наталія Ткачук, Володимир Путята. Єдині новини на Суспільному.